Підприємцем я захотів стати в 25-27 років, коли я розчарувався в ресторанному бізнесі, бо я працював в ресторанному бізнесі офіціантом з десь 20 років, я пропрацював і менеджером, і управляючим на різних вакансіях, звільнився з останнього місця і почав займатися власним бізнесом, бо завжди мені було бажання щось робити. Я не скажу, що це було рішення, от я зараз стаю бізнесменом. Це просто підприємцем. Це було просто я такий, буду робити ось так, і все. Бути підприємцем – це в першу чергу не про заробіток грошей, а бути підприємцем – це щось приймати якісь рішення, робити щось, змінювати для того, щоб заробляти гроші, а потім ці гроші далі пускати в зміну.